Бомба, все класно.
Все класно.
Дуже.
А холодно, жарко? Холодно.
Холодно. Е, як вам сказати?
Ну так, типа, нормально.
Холодно.
Така сказка просто. Дуже дякую, дуже гарно, дуже добре. Люди такі добрі з нами йдуть. Я дуже довольний. Кожен раз найкращий. Думаю, що цей найкращий, бо він особливий. Кожен раз особливий.
Дуже круто. Хто давно не був в ресторані, то запрошуємо на паломництво.
А мені сподобалося, що треба багато їздити. Я хотів пройтися, але <laughs> приходиться їздити, да.
Немає людей більше з правами?
А з правами людей повно, з водійськими посвідченнями мало.
А де ви берете гроші на бензин?
А в нас газ.
Це дуже гарний час проведення.
Що ви можете сказати про паломництво?
Зараз, пожалуйста. Мені все подобається, дуже кухня смачна, ноги йдуть, все нас поводир веде.
Яблука їсте?
Яблука їстя, їсть, тут їдяться, <laughs> їдються. Що вам ще сказати?
Ну, їдуться, яблука їдються.
Всі, хто, всі, хто не з нами, то дуже шкода, того, що тут. Так, класно. Very much.
Суперове просто, хоча я тільки другий день тут.
Як вам перша година паломництва?
Дуже файно.
Смачно.
Да, дуже смачна і, і жарка година паломництва. Я знаю, що буде тепліше, але все одно з непривички.
Всього лише двадцять вісім градусів. Всього лише зараз.
Ну я не нарікаю.
Майже холод.
Я не нарікаю, я дякую Богові за те, що стільки людей тут гарних іде. І всім передаю вітання.
Обалденно. Мені в цьому році йдеться набагато легше, ніж в минулому, бо я пам'ятаю першу ніч в минулому році, то я лежав буквою Г, типу ноги підняв і підняв.
Перша буква.
Підняв, положив собі під ноги одіяло. Да, да, да.
Це було не дуже ок.
Ну так, да, я теж так тоді вважав, але зараз йдеться мені добре. Я радію, що нас більше. Радію новим знайомством, але також радію, що бачу старих друзів.
І вони приїжджають звідти.
І, і радію, що як ксьондз.
Бо Томашпільське паломництво саме круте! От.